Привіт! Як реагувати на запитання, скільки заробляєш? Спитати її, чи чула вона колись про таку книгу, як учебник та посібник українською, посібник по етиці. І є такі питання, які, в принципі, чемні дівчата хлопцям не задають. Коли мене його питають знайомі або близькі, не дівчата, відчуваю себе незручно. Так і кажи, що слухайте, такі питання, в принципі, люди не задають. Я себе почуваю незручно. Бо коли називаю суму, відчуваю їхню заздрість і що ніби я понтуюсь. Дякую. Слухай, ну я вважаю, що все ж таки, ну, не треба відповідати на це питання напряму. Ну, нащо відповідати? І треба десь постібав, десь, може, навіть трошки наїхав, і десь сказав, що не треба мені такі питання задавати. І все. Тому я навіть не пам'ятаю, коли останній раз я на таке питання відповідаю. Я просто навіть не пам'ятаю, коли задавали його. Ну, на стрімі я пам'ятаю, що ви задавали колись це питання. Але отак у реальному житті, щоб хтось задавав. Коротше, я рекомендую напряму на це питання не відповідати. Це, скоріше, питання до людини, яка задає питання. А якщо вона задає кінчене питання, то ти маєш все право не відповідати на це.